У пошуках неповторних пісень ми мандруємо Україною, а ще розповідаємо про край, де живуть люди, які зберігають цей пісенний скарб. І запрошуємо вас у село Боянець, що на Львівщині. Львівщина славиться своїми густими лісами, цілющими джерелами та багатим історичним минулим. Є у Жовківському районі село Боянець. Можливо, хтось одразу подумає, що свою назву воно отримало від літописця Бояна. Але все набагато простіше. Власником його колись був пан Боян. Ось так нас зустрічає в селі Боянець. Запрошуйте до села.
Просим.
Просимо, сідайте.
Добрі люди, а цигани добрі люди, що за диню тепер буде гуляю я.
Ей, гуляю я! Гуляємо боянцем!
Їхала.
І хоч село невеличке, місцевим жителям є чим пишатися. Адже до церкви святого Михаїла щороку з усіх кінців України та близького зарубіжжя збираються люди на прощу до чудотворної ікони образу серця Ісуса Христа. Кажуть, що під час Першої світової війни селом проходив солдат австріяка на милицях. Зайшов у церкву і довго молився біля ікони. А коли завершив молитву, встав і пішов, забувши про милиці.
Він обіцяв, що якщо виздоровіє, то тоді привезе Ісусові дарунок. І вже в міжвоєнному часі, а тоді ми знаємо, ми були під Польщею, він приїхав з Австрії і подарував два платинових серця, які були покладені ним, причіплені під рукою Ісуса, яка вказує на серце.
Жителі села дуже дружні та співучі. Варто лише поглянути на цих щасливих діток. Адже гордість боянчан – школа та садочок. Молоде покоління навчають народним традиціям та естетичним дисциплінам. Ми познайомилися з родиною місцевої майстрині, яка є заступником директора Боянчанської середньої школи. Пані Анісія, таке ім'я дуже дивне. А що воно означає?
Колись давно мене дуже цікавили такі, власне, імена, і дізналася про своє. Означає прагнення до вдосконалості. І от <laughs> стараюся всюди бути досконалою.
Пані Анісія виховала трьох доньок. Усі вони обдаровані, займаються вишивкою, бісероплетінням та ткацтвом на верстаті. Що дуже незвично, але актуально в наш час.
Добрий вечір, дівчино, бо я ще бо я ще й не спав.
Від матері до дітей, від вчителя до учнів і передають майбутньому поколінню свої надбання боянчани. Тут так люблять дітей, що я впевнена, що у села Боянець велике майбутнє. А за майбутнє української народної пісні теж не треба переживати, адже у цьому селі її дуже люблять і чудово співають. Ансамбль «Боянчанка».
Дякуємо за пісню.
Тут ми вам вручаємо коровай. Цей тут пекли самі.
Ох, який великий.
Великий. Наша господиня.
Красивий. Дякую. Боянецький коровай.
А це наше село, як ви знаєте, славиться вишивкою і роботою по бісеру, а також ткацтвом.
Ой, як красиво. Дякую. Дякую.
Це від сім'ї Лагоцьких.
Дякую. Дякую сім'ї Лагоцьких за чудові ці прикраси. А з цією торбочкою, звичайно, буде ходити, їздити по Україні, збирати пісні. Дякую вам за теплі слова, дякую за всі подаруночки, за те, що ви такі є, Боянчанка у Фольк Мюзик. А вашу пісню буде переспівувати хлопець з неповторним голосом. Його почуєш і зразу можна закохатися. А якщо побачиш, то станеш просто прихильником його творчості. Отже, для вас співає Денні Гроус.
Ми Минають місячні ночі, вже не щебече соловей. Де ж ті карі очі, що я їх люблю тепер? Де ж ті карі очі, що я їх люблю тепер? Стояла під березою, довго стояла сама, півночі ждала милого, його нема та й нема. Півночі ждала милого, його нема та й нема. Люба дівчино, йди спати, бо ти ся мене не діждеш. За крім ясне сонечко зійде, гірко плакати будеш. За крім ясне сонечко зійде, гірко плакати будеш. Скільки є зірок на небі, одна з них ясно горить. Скільки є хлопців на світі, за одним серце болить. Скільки є хлопців на світі, за одним серце болить.
Ой-ой-ой, чекайте, не, ну куди ж ви пішли? А мене зачекайте, не залишайте мене саму, хлопці. Такі гарні, як це сказати, перший парень на селі, другий хлопець на селі. Ну от в мене таке запитання, а чи не боїшся ти, що дівчата за тобою бігають?
А чего же этого бояться? Мне кажется, что любой мужчина <laughs> должен о таком мечтать.
О, це гарно. Мрійте, дівчата, про такого хлопця і про такого хлопця. От, Дені, а скажи, а от чим ти взагалі займаєшся у своєму житті, крім співу?
Ну, посмотрите на меня. Конечно, спортом. Спорт – это жизнь. Я люблю большой теннис, маленький теннис и просто ходить в тренажерный зал.
Тобто, дорогі дівчата і хлопці, дорогі жіночки і чоловіки, слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за